У місті Лева жила весела і життєрадісна дівчинка на ім'я Соломія. У великому місті, де було багато великих будівель та хмарочосів, Соломія деколи відчувала себе маленькою мурашкою. Недалеко від школи, де навчалася Соломія, розташовувалося маленьке улюблене кафе дівчинки, де завжди було гамірно, проте затишно. У цьому кафе люди могли випити запашної кави чи з'їсти ситного круасана, а влітку тут можна охолодитися смачним морозивом. Одного дня Соломія разом зі старшою сестрою вирішила завітати туди. Дорогою вони спілкувалися люб'язно одна з одною. Соломія захотіла самостійно зробити замовлення та розрахуватися карткою, але вона не знала, як це зробити, і вагалася, чи правильно у неї вийде. Не встигла Соломія зайти у кафе, як її тривожні думки відразу перебили чиїсь слова.
Добрий день! Чи бажаєте ви свіжовипечених круасанів, можливо, морозива?
Запитався ввічливо касир Остап.
Добрий день, дякую. Я так хочу щось замовити. Ось немає готівки, лише картка, але переживаю, що вийде в мене розрахуватися нею.
Невпевнено промовила Соломія, насупивши брови, та сестра її підбадьорила і сказала.
Не хвилюйся, будь впевненішою.
Не переживайте, все буває вперше. Я з радістю вам допоможу. Обирайте.
Оптимістично відповів Остап, розвівши руки в боки.
Ну, добре, я б хотіла круасан з шоколадом і молочний коктейль.
Посмішка на Соломійному обличчі розтягнулася майже до вух, адже вона так хотіла смачно перекусити.
Без проблем, але спершу дайте відповідь на такі питання.
Спокійно відповів касир Остап.
Чи впевнені ви, що на вашій картці присутні гроші?
Так, батьки щойно поповнили мені картку на п'ятсот гривень.
Впевнено відповіла дівчинка.
Чудово! А чи знаєте ви пароль до своєї карти?
Так, звичайно, але я вам його не скажу. Адже батьки казали, що пароль нікому не можна повідомляти, навіть сестри.
З хитрою усмішкою глянула Соломія на старшу сестру.
Так, я лише перевіряю, чи карточка дійсно ваша. А чи знаєте ви про те, що код на звороті картки, який складається з трьох цифр, також не можна нікому повідомляти?
Ні, цього я не знала, але тепер я все знаю.
Зніяковіла Соломія. Поки касир Остап готував замовлення Соломії, дівчинка витягла картку і з нетерпінням чекала моменту оплати. Коли касир попросив її піднести карту до посттерміналу, щоб оплатити замовлення, очі в Соломії засяяли від несподіванки.
Ого, як все легко і швидко. Оплата карткою дуже зручно, я задоволена.
З радістю вигукнула Соломія.
Радий, що зміг вам допомогти.
Задоволено відповів касир Остап.
Смачного!
Дякую.
Після успішної оплати карткою Соломія з посмішкою на обличчі сіла за найближчий столик і почала смакувати своїм перекусом, насолоджуючись життям.